Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і тікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов в Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоби збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узявши дитятко та його матір, і прийшов в ізраїльську землю. Але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же у сні, він пішов в галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Господній ангел з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко, його матір і тікай у Єгипет». Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя пригадує нам ті події, які сталися з Пресвятою Родиною. І бачимо, що ми трохи Йосифа можемо розуміти, коли серед ночі не раз лунають вибухи, чи чуємо, як ракети літають, і цікавий тоді сон у нас відбувається. Бачимо, що Йосиф, цей сон вночі є перерваний, і ангел Господній йому говорить, щоб він тікав до Єгипту, щоб зберегти життя дитяти. Напевне, найважче, дорогі браті і сестри, в нашому житті — це прийняти той факт, що тут існує зло. І це зло в різних таких формах: і несправедливості, і ненависті, і підлості, і корупції. Коли ми ходимо по різних таких, і де ми працюємо, чи де ми у світі перебуваємо, першим ділом, то коли є все добре, все гарно, то ми так ідемо, дякуємо Богові, кажемо: «О, як добре, о, як гарно». Але коли нараз на роботі з'явиться якась така побожна душа, яка нам показує, <laughs> в якому стані наша терпеливість, чи в якому стані наші, як би то сказати, духовні ці моменти, і ми дуже сильно сердимося тоді, бо це є така перша реакція, коли ми бачимо зло. Друга реакція: ми хочемо що зробити? Взяти то зло, знаєте, як казав колись старший один отець, що якщо діти на уроках не слухають, то берете їх так за шкварки І так файно їм пояснюєте, як то має бути, знаєте. А виявляється, що діти не робляться добрішими, коли їх брати так за шкварки, знаєте, і так ними трясти. То одного разу я теж такий мав випадок, як одна жіночка прийшла і казала, що вона своїх внуків там матюкала, знаєте. Я кажу: «І що, вони стали ліпшими? Що вони вже більше, вже вони були слухняні, коли їх ви файно так виматюкали?» «Та не стали, отче, цей во, ну але як то стерпіти, як то можна з таким жити, як то воно таке вередне, як воно цей во». Ну, але то не закінчується тим життям. Бо бачимо, що тут, за часів Йосифа, живе такий Ірод, який не дає жити. Бачимо, і за наших часів живе той Ірод, і так хочеться, щоб Бог поскоріше тому Іродові в'язи скрутив, а виявляється, що Бог довготерпеливий. Чекає, може, най щось там зміниться в житті тої людини, може, він усвідомить, що він став на ту дорогу прокляття. А ми то бачимо відразу: та ні, отче, то так не буде, то простіше відразу це зробити. Колись в семінарії, знаєте, ми там із семінаристами, і то все так, такі були такі дебати. Ну і професор запитався: «Ну, а звідки то береться зло? Якщо все, що Бог сотворив, воно все було добре. А звідки то взялося, ото зло?» І всі, знаєте, ну бо, ну бо, ну бо, ну бо. І так дійшли до того, що якщо би людина не мала свободи вибору, то зла би у світі не було. Тому що Бог людину покликав, що робити все добре, і добре, і добре, і добре, і добре. Тобто зробити такими роботами. А виявляється, це ми кожен день стоїмо перед вибором послухати Боже Слово. Бо Йосиф міг теж сказати вночі: «Чуєте, слухайте, та ви там пошліть одного ангела смерті до Ірода, то ви не знаєте, як то зробити. І не треба нікуди тікати, в ніякий Єгипет». Але бачимо, що Йосиф всієї ситуації не знає і просто робить оті прості речі: встати, взяти і тікати. Бачимо сьогодні для наших Йосифів, які там є в окопах і воюють, то встати, брати і боротися. І ми бачимо, багато є такої підлості, багато тої злоби, і ми маємо просити в заступництва святого Йосифа, щоб наші чоловіки народжувалися справжніми чоловіками. І це вибір, не можна нікого заставити. І праведність на тому полягає, що коли людина у своєму житті Бога хоче жити тим дійсно тим ладом, який Господь покликав. Але є ще такі речі, що вона не хоче жити тим ладом, який Господь покликав, брати відповідальність, а хоче жити своїм Богом. І це є от приклади ті Іроди і всі ті, що за ним, ті його всі слуги, які сидять, чого то так, знаєте, на перший погляд, то зло то легше творити, так легше жити. Легше збрехати, легше там, знаєте, всякі ці всі моменти, так набагато простіше.
І ми чуємо, що совість закидає ті всі нам багато речей. І то свідчить про те, щоб вибирати між добром і злом, то ми потребуємо Божої благодаті щоденно. То всі ми потребуємо, не тільки ви, ми, священники. І це дерево добра і зла, яке було там в тому раю, що то за дерево? Це я вирішую, що є справжнє добро, а що є зло. Не Господь Бог. Це я вирішую. І я собі тими плодами користуюся, як воно хочеться, як воно вигідно. Переважно, то є так дуже цікаво, що наші вибори до упадку і після упадку стали зовсім іншими. Тому що розум у нас був притемнений. І ми ніби думаємо, що це буде добро. Коли ми це зробимо, виявляється, що треба було краще Бога послухати. Так само наша воля, вона є зранена. І ми вибираємо те, що ближче до тіла, а не те, що ближче до душі. І коли ми грішимо, і тоді відчуваємо оцю отруту. Тому, коли ми дивимося на цей світ, то завжди будемо стояти перед виборами. І вдивляємося в життя святого Йосифа і Пресвятої Богородиці, бачимо, не Господь не постелив їхню дорогу, знаєте, усім забезпеченим, усіми тими засобами, що вони могли виконати ті завдання. Навіть Йосиф, він так і не зміг побачити ті часи, коли Ісус буде проповідувати, ті часи, коли будуть люди змінювати своє життя, чи то світле Христове Воскресіння Йосиф щойно побачить у небі. Так само нараз ми багато речей, так хочеться, знаєте, я собі так дивлюся навіть по нашій парафії. Ті люди, які стояли біля Хреста, знаєте, вони просили, молилися, жертвувалися, щоби був храм Божий. І багато не дожило до того часу, коли вже ми тут є з Богом, просимо ласки. Чи так само ми багато речей не дожиємо, не побачимо ту Україну, яка є перемінена. Наш народ стане тим Божим народом. Але це наші сподівання. За це ми зараз неустанно все одно повинні просити за заступництвом святого Йосифа і Пречистої Діви Марії. І зло, воно буде в цьому світі, іроди теж будуть у цьому світі, але так само і буде Божа присутність, і Слово Боже, і святі таїнства. Ми зараз маємо набагато більше засобів, щоб могти виконувати те завдання, яке Господь на нас покладає. І бачимо, нараз ми розчаровуємося, то добре, бо перший стан, коли ми бачимо, то злість, потім хочемо то задушити, далі ми бачимо, що то зло не можна задушити, бо коли ми хотіли задушити, ми стали тими злими. Тоді ми починаємо руки опускати, а насправді оце треба приносити Господу Богу. Боже, поблагослови зараз наш народ. Боже, дай нам силу, нашим чоловікам, нашим воїнам, волонтерам, владі, провідникам. Так, ми дивимося, що здається, що це неможливо. І ми не знаємо, скільки Йосиф ще чекав на тій чужині, щоб потім повернутися назад. І як там нам тепер бракує нараз тої терпеливості, тої витривалості в тій боротьбі. Тому, дорогі браті і сестри, Просімо про ці дари, що в особливий спосіб зараз потребує наш народ, щоб вижити, щоб народитися справжнім Божим народом. І маємо багато помічників. Якщо Господь покладався на Йосифа, він вірив, що він може це зробити. Якщо він на мене покладається, він теж вірить, що я можу це з його допомогою це робити. Так само, дорогі жінки. І ми нараз дуже сильно бачимо розчарування, зневіру, відчай. І туди треба Бога впустити, щоб і там була його присутність. Ми так дивимося, свята вже минають. А де ж то Різдво? Де ж та коляда? На серці тільки один біль, відчай, розпука, оте зло, здається, зараз нас накриє з руками і ногами. А й тут має народитися Христос. Оце місце, власне, отого відчаю, серце, оце нашого того болю, Він там має народитися. І щось поміняється? А ну подивіться, подивіться, захочеться тоді поколядувати, захочеться тоді ще відвідати людей, просто з ними побути. І чому так Господь робить, я багато речей не знаю. Але бачимо, що ми можемо ставати на ту дорогу святої родини, а можемо бути тими помічниками того Ірода. І бачимо, яка є велика різниця. І не дивно, що святі апостоли, коли роздумували пізніше над тою доброю новиною, вони сказали, що у нас є така є книга Дідахе, навчання 12, що у нашому житті є тільки дві дороги: дорога життя і дорога смерті. Недавно бачив одного атеїста, і він такий сильно переконаний, що немає свободи вибору. Абсолютної немає свободи, я тут переконаний. Але я сьогодні вирішую, чи прийти до храму, чи не прийти. Я сьогодні вирішую, чи похилитися над цим Божим Словом, чи не похилитися. Я сьогодні вирішую, чи брати святого Йосифа як чоловік за свого опікуна, за свого покровителя і з ним ділити ту долю, щоб виконати ті завдання, що на мене сподівається Господь, чи не приймаю. Багато речей ми також вирішуємо, ці дрібні рішення, які ми можемо робити. Вставаймо, приходімо, приносімо, просімо благословення, берімося до роботи, навіть якщо нас охоплює відчай, розпука, а Ти, Господи, прийди і народися у моєму житті, у моїх родинах, у наших родинах і в нашому народі. А особливо зігрій тих і дай силу тим, які зараз в особливий спосіб є найближче до цього зла, а це наших воїнів, волонтерів, медиків, рятувальників, всіх тих людей, що зараз заглядають в очі цього зла і цієї смерті. Христос рождається!
Славімо Його!